Are made in Ukraine.
Пропоную вашій увазі чудову двохкімнатну квартиру. Тут у нас знаходиться гардероб відразу. Далі у нас є кімната із лоджією. В цій квартирі у нас їх буде дві. Будинок знаходиться в Гречанах, Ж К Дім три. Тут у нас шістдесят два квадрати. Такий довгий коридорчик. Це у нас друга кімната, хороше планування. Далі прямо ми побачимо санузел. Від забудовника буде у нас двохконтурний котел, розводка електрики, штукатурка стін та якісні вхідні двері. Кухня із лоджією. На чудовому третьому поверсі знаходиться квартира, здача, здача перший квартал двадцять четвертого року. Запрошую вас до перегляду.